Зможеш зцілити себе за допомогою рейкі. Привіт, друзі! Ви на каналі про духовну практику рейкі. Я Катерина і я практик рейкі. Що таке рейкі? Як виникла ця духовна практика? Дивіться далі, щоб дізнатися. Рейкі – це японське слово, яке означає універсальна життєва енергія. Існує версія, що раніше всі люди вміли користуватися енергією рейкі і зцілювати себе. Недарма на якомусь підсвідомому рівні у нас залишилася звичка прикладати руки до місця, яке в нас болить. Саме так колись ми зцілювали себе. Але з часом люди стали все більше прив'язані до світу матерії і втратили цю здатність. Як виникла практика рейкі? В тому вигляді, в якому вона є зараз, практика рейкі відродилась на початку ХХ століття. Її засновник є японець Мікао Усуї. Він був науковцем, філософом, священником, а також керівником християнської школи для хлопчиків в Кіото. Мікао Усуї був глибоко віруючою людиною, шукав спосіб, як зцілювати людей, як вилікувати їх та позбавити від страждань. Прагнучи допомогти всім живим створінням на землі, Мікао Усуї вирішив прийняти аскезу та 21 день провів на горі Курияма в Японії в глибокій медитації. Під час цієї практики йому відкрилися священні знання про те, як повернути вміння користуватися енергією рейкі людям. Так відбулося повторне відкриття стародавнього способу зцілення та з'явилася система Усуї Шики Рьоху Рейкі. В основі системи Мікао Усуї лежать традиції східної медицини та даоські енергетичні практики. Зараз рейкі використовуються в усьому світі та доповнюють традиційну медицину. У кожного з нас є потенціал для отримання божественного дару, який приведе до об'єднання душі та тіла. Друзі, в наступному відео я розкажу вам, хто такий практик рейкі. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео про те, як рейкі може змінити ваше життя. А я бажаю вам гарного та безпечного дня!